Леви, привіт, рада вас вітати. Тиждень з 9 по 15 вересня для вас, яким він буде. Які енергії тут? І пройдемось по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Рухаємось. В пошуку зцілення і захист. Це така енергія, знаєте, от квіточки, яка тільки-тільки розпускається, її потрібно оберігати від того, щоб її, не знаю, не зламали, <laughs> не повідламували її, там, її листочки. Тобто щось нарешті в вашому житті починає приходити до ладу, починає працювати правильно, відремонтовуватись, незалежно, чи це ваш внутрішній стан такий, чи це на зовнішньому плані, але ви зцілюєтеся, ви захищаєте себе, ви світитеся насправді. Це також про таку енергію, коли от ти дивишся на людину і ніби нічого не змінилося, але очі в неї блистять. І блистять в неї очі не від якихось там алкогольних напоїв, а блистять в неї очі, тому що вона закохана в це життя. <laughs> Так. Особисте життя, шестірка пентаклів. Для тих, хто самотній з левів, яка у вас ситуація? Так. Це в першу чергу тиждень, я не бачу тут знайомства, а якщо серйозного, а якщо вони й будуть, то вони будуть для вас неважливі, бо вони будуть нерівноцінні. Шестірка пентаклів – це про дисбаланс між брати і давати. І ви розумієте, що, да, можливо, з вами можуть знайомитися, але люди з вами не резонують, люди хочуть чогось інакшого від майбутнього. Або не бачать взагалі ніяких планів там на майбутнє для себе, або живуть там одним днем. І ви просто не хочете витрачати свій час, бо це ніби вас збиватиме від вашої цілі. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Так, тут, ну, по результату. Почну з того, що королева чаш. Чи це ви себе так відчуваєте, як королева чаш, чи це, можливо, третя сторона трикутника. Ну, це не суть важливо, тут сенс в тому, що нерівноцінно. Трикутник ніколи не може бути рівноцінним. Все рівно кудись буде більше ресурсу віддаватися, кудись менше. І до вас приходить це розуміння, що ви ніколи не будете повноцінним партнером комусь, і ця людина не буде повноцінним партнером вам. Ви берете період, таку от ніби як паузу, для того, щоб потім це все закінчити по десятці мечів. Так, серйозні стабільні стосунки. Так. Для тих, хто був, наприклад, на відстані через якісь причини, тут йде воз'єднання. Хто планував розходитись або розлучатись, тут давай спробуємо ще раз перед тим, як точно визначитись. Для тих, для кого це все не актуально, то тут ви ніби своїм партнером піднімаєте фундаментальні питання. Фундаментальні в плані ваших стосунків. Тобто для всіх це по-різному. Для когось важливе питання роботи, для когось важливе питання, де ми живемо і де ми хочемо. Для інших питання дітей, для інших питання одруження, хто не одружений. Там. Тобто ви тут починаєте говорити серйозно про те, що нам з тобою робити далі. Повертайтесь ніби до тих питань, якщо ви відкладали їх на певний час. Ви хочете, щоб вам приділяли увагу рівноцінно. Робота. Так. Дев'ятка чаш. Для тих, хто не працює.
Ну, тут у вас дивно виходить, бо тут з одного боку можуть бути хвилювання через відсутність роботи, а з іншого боку, це дев'ятка чаш, це... Але з іншого боку, добре, що я не працюю. Тобто це, не знаю, послухали когось, наслухалися десь, почали в собі сумніватися, але потім так прикинули і зрозуміли, що ну зараз не час. З якихось причин. Не працювати можна з різних причин. Для когось це декретна відпустка. Тут, наприклад, якщо ми про декретну відпустку говоримо, то ви не висипаєтесь, та, ви там, наприклад, маленька дитина, але вона приносить вам скільки радості. Студенти так само. Ночі не сплять, але в них найкращий період <laughs> юнацтва. Тобто тут не працювати можна з різних причин. Просто що ви, буває, так трохи за це все тривожитесь, але опановуєте себе. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так. Тут у вас ідеальний момент, ви знайдете класну вакансію, ви будете щасливі на всі 100%. І тут таке відчуття, що ви дуже довго її шукали, і нарешті от як залізли туди, то все, вже не вигониш, тільки ногами вперед. Тому що зазвичай, ну, з таких прям класних, класних робіт, знову ж таки, для всіх класна робота – це різні базові настройки, але ви знайдете своє місце, ви знайдете ту роботу, там, де ви зможете і себе проявляти, і фінансово рости, бачите, тут одні пентаклі, і ще й відчувати, що от я на своєму місці. І будете за це триматися. Для тих, хто в нас в наймі працює. Так, для тих, хто працює в наймі, тут, в принципі, ситуація залишається незмінною, якою б вона не була. Ви робите акцент на тому, щоб якомога більше вкорінитися, якомога більше отримати корисних зв'язків, корисних навичок на цій вакансії. Загалом період цього тижня, він такий комфортний, спокійний, стабільний. А для когось навіть можуть бути якісь невеликі там корпоративи чи щось типу такого по дев'ятці чаш, там, де ви просто відпочити зможете разом з колегами. Але загалом тиждень спокійний.
В кого свій бізнес або фріланс? Так. Тут після періоду застою або дуже повільного розвитку раптово починається великий ріст. Раптово починається великий ріст, багато замовлень, вас стають впізнавати, ви починаєте отримувати нові офери. Тобто тут у вас тиждень прям радості від того, що нарешті, нарешті почало працювати. Дуже класно, ця зірочка, хай вона вам допомагає. Так, фінанси. Лицар жезлів. Так, тут для когось з раків актуальне питання... Ой, раків, левів, дивіться. Для когось з левів актуальне питання відкласти чим побільше, так про це ніхто не, щоб це про ці гроші ніхто не знав. Щоб забезпечити себе, створити собі подушку безпеки чим побільшу. Також це може бути бажанням чим пошвидше вирішити якісь питання з машиною, з якимось транспортним засобом, поміняти, купити, зробити якийсь ремонт, якісь техогляди. Тобто тут ви будете відкладати для того, щоб чим швидше вирішити ці питання. Закрити їх для себе. Так, ваш морально-психологічний стан. Королева Пентаклів. Це стабільність. Це стабільність як зовнішня, так і внутрішня. Це розвиток, нехай дуже помалу, але поступовий. Для жінок це акцент на питанні безпеки, бо королева Пентаклів – це жінка-матір, це жінка, яка опікується, яка робить красивим дім, в якому вона живе, займається ремонтом, садівництвом і так далі. Тут, можливо, ви знаходите для себе якесь таке хобі, яке вас дуже сильно заземляє. Так? Комусь, наприклад, достатньо пройтися босими ногами по траві. <laughs> Комусь хочеться піти горщики ліпити там з глини, комусь вишивати. Тобто тут ви знаходите свій внутрішній спокій і відчуваєте себе захищено, через отакі практичні речі. Хтось просто фінансову подушку собі робить, відкладає потихеньку, і це дає вже відчуття легкості. Мені ця королева Пентаклів тут дуже подобається, бо вона така земна, вона справжня. І вона якраз таки про захист і про зцілення, що внутрішнє, що зовнішнє. Давайте мені тут кілька карт. Ще також королева Пентаклів, як я вже сказала, вона земна, а значить вона дуже реальна, раціональна. Вона підходить до будь-якого питання дуже, як би так пояснити, для когось навіть хай це звучить меркантильно. Але чому вам потрібно бути в такому морально-психологічному стані на наступному тижні? Для того, щоб якимось чином уникнути впадання в ілюзії, в якусь не ту реальність, не ту сторону. Тобто, чим більш приземленими ви будете на наступному тижні, тим далі від вас будуть оці от всі уявні речі, які вас збиватимуть з толку. Тобто тут говориться про те, що треба взяти і визначитись, але дуже тверезо дивлячись на цю реальність, щоб потім не сумувати. Ось такий тиждень у левів цікавий. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Дякую, що дивитесь. Дякую за ваші коментарі і лайки. До нових зустрічей.